Основні роботи по заміні напірного колектора та відновленню каналізаційно-насосної станції номер 2, що в центрі Миргорода, вже підходять до завершення. Начальник комунального підприємства «Миргородводоканал» Олег Говоруха зазначає, за час капітального ремонту було зроблено багато.
Виконані повністю бетонні роботи, які не дадуть скластися цій споруді. Да? Повністю ми зняли покрівлю, повністю ми зняли всі перекриття, це три рівня, 170 тонн бетону вручну було піднято з глибини 9 метрів, там, де у нас приймальне відділення. Повністю переварена система водовідведення на пластикові труби сучасні, замінені всі запірна арматура, зворотні клапани, також насоси, які у нас знаходилися на цій КНС, вони відправлені зараз в Київ на ту компанію, яка займається обслуговуванням. І в найближчий час ми їх отримаємо, встановимо і практично ми переключимося вже на нову лінію, завдячуючи Миргородській міській раді, Сергію Павловичу Соломасі, виділені кошти, закуплене обладнання. Всі роботи, які тут виконуються, це виконані працівниками Миргородводоканалу.
Наразі біля центрального мосту працює важка техніка. Багатофункціональний екскаватор, переданий комунальному підприємству від проекту «Говерла», розрівнює землю після проведених робіт. Позаяк тут водоканалівці планують здійснити благоустрій території.
З наступної неділі переходимо до горизонтальної планировки і наведення ладу на цій території. Також я вже повідомляв про те, що ми прибрали біля мосту дюкер, куди стікали сточні води з тієї сторони міста, і закрили це, сховали в колодязі. Тепер запахів, які були весь час при певному вітрі в центральній частині міста, цих запахів не буде. Залишилися оздоблювальні роботи. Вони не включені в наш там бюджеті, але їх потрібно зробити, тому що КНС знаходиться в центральній частині міста, знаходиться в цій парковій зоні. І я думаю, що ми зробимо, що це приміщення буде як прикраса нашого міста, буде покрита покрівля м'якою покрівлею, стіни будуть обшиті білим профнастилом, буде тротуарна плитка, буде сучасна огорожа.
Загалом друга каналізаційна насосна станція вважається найпотужнішою у Миргороді. Вона обслуговує понад 70% міста. За словами фахівців водоканалу, після модернізації вона має працювати безперебійно протягом найближчих десятиліть, оскільки надійність системи водовідведення підвищиться в рази.